Ми агітбригада Хорівського ліцею "Імунітет". Ми!
Ті, хто за здоровий спосіб життя.
Ми!
Ті, хто сміливо крокує без обтяжень.
Ми!
Ті, що цінують працю.
Ми!
Ті, що обирають волю, силу, наснагу, здоровий глузд.
Ми!
Сьогодні вам розкажемо, покажемо, доведемо, що основна цінність людини – це здоров'я.
Ми!
Відкинемо геть шкідливі звички.
Ми!
Закликаємо до здорового способу життя.
Наш девіз! Ми молодь, нації надія. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні. Зламала айфона, та то не біда. Ану всі на вулицю разом гайда. Ми всі за здоровий спосіб життя, бо фітнес зарядка, ото є краса. Тепер ти спортсменка, тепер я спортсмен, а я суперменка, а я супермен. І я точно знаю, я всім розкажу, що тільки зі спортом тепер я дружу.
Ми говоримо, що здоров'я – це чудово та найбільша цінність у житті.
Як не хворий, то творити ти готовий, весело крокуєш до мети.
Бо головне здоровим усім бути.
Поради наші всі запам'ятай, послухай нас і зможеш все збагнути. Ти про своє здоров'я завжди дбай.
У нас серйозна сьогодні розмова, бо про здоров'я піде наша мова.
Усі ми добре дамо тут пораду.
Бо суперова ми
Агітбригада!
Я, людське серце, щоразу стискуюся, коли ти людину робиш затягування. Чадний газ заважає отримувати насолоду від кисню. За рік я можу отримати 25 перебоїв у своїй роботі і навіть напад.
Ми судини повідомляємо, відпочинку від нікотину вимагаємо, інакше про атеросклероз попереджаємо. Ще гірше від гангрени вас не захищаємо.
Ви уявіть, що я ще молода, а зовні так давно вже стара. Сигаретний дим захисний шар зруйнував, від зморшок вже ніякий крем не врятував, а смоли, проникаючи в пори, забарвили мене у непривабливий сірий колір.
Об'ємі на 10% ми зменшилися, спокійне життя наше завершилося. Організм удвічі частіше хворіє і з бронхітом боротися вже не вміє. Захворіти може гортань, і ми на рак, якщо людина буде палити так.
Нам соромно і боляче за емаль. Вона порепалася, не витримала удар. Декого із нас карієс спіткав, а запах з рота, якби раніше, чоловіче, знав, на опіки ти нас не наражав.
Я страховки від виразки вимагаю, мене дратує дим, я заявляю, соляної кислоти вже більше виробляю, гастритом тут не обійдуся, точно знаю.
Ми проти такого життя.
Наш організм не матиме майбуття.
Увага, увага!
Ми за життєві блага.
І в чому наша перевага?
До здорового життя жага.
Моя агітбригада проводить агітацію.
Як врятувати українську націю?
О, вітаю, любі діти!
Опа, а ви хто?
Ми втрьох ваша совість.
І прийшли свою дань зібрати.
Нічого не зрозуміли. Яка совість, що за дань?
Все, що потрапля до рота, то і їжа, і гидота. Яблуко там ставлю лайк, а от чіпси то вай-вай.
І мені ви завинили, ні розминці, ми безсилі. А лежати після торту, то ми просто майстри спорту.
Або спать лягати два, спати можна і півдня. Режим дня у нас на нулю, потім точно все зроблю.
Добре, чого вам треба?
Насправді небагато. Аби ви їли корисну їжу, займалися спортом та дотримувалися режиму дня.
Слухайте, воно нам не треба. Всі ці правила, обмеження. Ми ще молоді, у нас ще все життя попереду.
Так, зараз ми хочемо просто кайфувати.
Воно все так, але якщо ви не будете робити щось для того, аби все було добре, вам буде ой як недобре.
Тобто?
Ану, упор лежачи прийняли, нумо віджиматися.
А це все ваші сухарики на голодний шлунок.
І Кока-кола ще зверху.
І змарнований в інтернеті час.
А ти інтернет не чіпай.
Це ж чому?
Тоді звідки ж ми про це здоровий спосіб життя почитаємо? Так, штучний інтелект. Як жити здоровим способом?
От бачиш, у них уже навіть інтелект штучний.
Так, я зрозуміла. Ми не маємо права нехтувати своїм здоров'ям через лінощі, моду та вчинки за компанію. Ми маємо дбати про щасливе майбутнє України.
Для цього знадобиться багато сили. Спочатку аби вчитися, далі застосувати свої знання на практиці.
Як не ми, то хто? Це наша країна, яку ми нині героїчно боронимо.
Над усе на світі треба пам'ятати: не згуби здоров'я ні своє, ні брата.
Пропагуємо ми здоров'я всім, і дорослим вже, і іще малим. Бережи його, зміцнюй, розквітай, загартовуйся, сили не втрачай, звички пагубні, скажемо їм ні, алкоголь і дим нам не разом з ним. Якщо хочеш ти бути молодим, про здоров'я дбай, на інших не зважай, бути здоровим модно, бути здоровим кльово, коли в душі весна, навколо все казково, коли у серці радість і не щемить тривога, коли здоров'я маєш, подякуй за це Богу.
Ми юне покоління.
У нас міцне коріння.
Наші предки поганими звичками не зловживали.
Тому здоровими бути нам заповідали.
Бережіть своє здоров'я.